Всім привіт! Ну що, сьогодні хочу вам розказати про нашу жатку, коснутись деяких питань. У нас буде велике переобладнання, велике вдосконалення цієї жатки. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я думаю, що буде багато відео по переобладнанню цієї жатки. Ну і буду намагатися розказати вам про комбайн наш S685 John Deere, який в парі з цією жаткою працює. Все, дивимось. Так, ну хочу вам розказати по жатці. Я там в TikTok спілкувався, задавав питання, а тепер хочу вам розказати і у вас може щось спросити, досвідчених комбайнерів. По жатці. У нас жатка 635 Flex. Давайте я трішки ще, можливо, розкажу про неї, бо не всі люди знають, як працює Flex, там, які є датчики. Вона 635 Flex, вона з Америки. Дивіться, чим вона відрізняється від європейських жаток. Європейські жатки йдуть, вони зазвичай йдуть звичайні, це версія R. В них немає плаваючого столу, і вони йдуть на пальцях Schumacher. У них стоять, скоріш за все, отакі датчики. Бачите, це для високого зрізу. Вона тут розшплінтовується, ось датчик. Оце зараз стоїть положення флекс. Флекса положення. Якщо, виходить, оцей стол, ось бачите, оці жовті пластинки, вони плавають, вони можуть вниз, вверх підкидатись. У них є там ход десь 20-30 см. Жатка, вона, виходить, оця частина, оця, вона йде по землі. І щоб розумів комбайн висоту зрізу на флексі, в режимі флекс, стоїть отут така планка, вона бере дані з усіх рычагів, наскільки в нас стіл опущений вниз, і вона, виходить, регулює вже комбайн потім наклонною, підняти йому, опустити, або наклонити вліво, вправо. Вона зчитує з усіх рычагів. І стоїть ще два датчика на крайніх рычагах. Получається, на оцих двох рычагах. Оцей крайній теж рычаг, бачите, отут. Ось отут він, крайній рычаг. Він теж опускається вниз, отам стоїть датчик положення висоти. І він теж зчитує, якщо ця вже сторона починає копати землю, він починає цю сторону піднімати. Так само аналогічна і та сторона, там теж стоїть датчик. Так, оце як працює флекс. Три датчика стоїть і оця головна планка з рычагами, яка зчитує за рахунок цього валу, тут з планками, вони там такими, вони його механічно датчик піджимають і сигналізує, що сильно низька жатка. Комбайн раз, жаточку піддьорнув уверх, там вліво, вправо, якщо треба. І оце постійно він їде, оце дьоргає вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо. Якщо виключаєш автоматичне вирівнювання, реально, я на такій ширині жатці пробував без автоматичного, 10 секунд і ти вже гребеш землю без датчиків. Якщо не працює ця система, реально нічого й робити ні на пшениці, ні на сої. На сої так то взагалі. Ні, на сої там є ще друга уловка. Там можна відключати кое-що, але Коригування оце вліво-вправо, він тоді не так смикається. Але я вам скажу з досвіду, що реально 10 секунд і ти гребеш землю, якщо не працює якийсь з датчиків. Це по флексу. Якщо не беремо флекс, оці ось, бачите, датчики, лижі. Ось вони відкидуються. Клац, і він відкинувся. Там вон газовий амортизатор стоїть. Він відкинувся. І оце, якщо вам треба пшеницю косити, ви флекс фіксуєте. Флекс фіксується. А, у нас зараз він не стоїть на зафіксовано. Ну, флекс фіксується отак. Отут болти ставляться. І фіксуються ці рычаги, всі прижимаються до основної рами. Тобто флекс-стул зафіксований. А є оці рычаги. Це на пшеницю, на ріпак. Вони, бачите, в них висота від дніща, вони видвигаються. І, виходить, вони теж йдуть по землі ось цією штукою. І той самий принцип. Оце один, по центру ще один, і з другого краю третій. І, виходить, сигналізує, яка відстань до землі, і теж там задаєш з кабіни, яку тобі треба висоту зрізу. Мінімальну, воно буде старатися мінімальна. Якщо там повишена стерня, воно теж повише буде старатися тримати. Все виставляється, дуже зручно. На пшениці оці датчики на ріпаку, на сої горохові, получається, оці датчики закриваються, там фішка переставляється. Ці датчики, коли працює флекс, не працюють, а оці датчики флекса не працюють, коли працюють оці. <laughs> Надіюсь, розібралися. Оце такий прикол у цих датчиках. Обично, коли жатки заїжджають в Україну, в Америці таких датчиків або дуже мало, або коли вони заїжджають в Україну, їх одразу знімають. Ми домовились з тим, хто продавав нам цю жатку, сказали, нам нас треба з цими датчиками. Ну, вони там щось мнулись, мнулись, ну, сказали, є датчики, можемо вам поставити там за 1500 зверху чи за 2000. Ну, ми сказали так, що треба, щоб воно працювало, під ключ все нам. От яка ціна буде? Отак договорились, так і так, 25 тисяч за оцю жатку ми заплатили з цими датчиками. І все воно у нас, ми приїхали домой, воно все працювало, всі датчики. Що ще? Різниця від європейських жаток, від американських. Американські йдуть, бачите, ілі F-ка. F-ка йде з пластиковим мотовилом. Бачите, пластикові. Можливо, це плюс, можливо, мінус, я не знаю. Мені порівняти ні, що у мене на 9500 комбайні були пластикові, і на цьому комбайні, бачите, пластикові. Єдине, що скажу, пшеницю воно піднімає класно з землі. Не знаю, можливо, із-за оцих ізгибів, що воно підігнуто. Ну, піднімає воно класно, знаєте, як наче вилами хтось піднімає. На досвіді можна піднімати полегше, ну, досить гарно. Так, оце мотовило у нас відрізняється. Мотовило теж тут регулюється виліт його, тобто, так воно вам видно, вперед, Чи назад його задвинуть, вище, нижче. Тобто ви кнопку там в комбайні одну нажали, яку там записали в якомусь положенні, мотовила і висоту зрізу на якусь кнопку, і все, і воно мотовило автоматично передвине в одне положення, як вам треба. Ну, тобто пам'ять на це все є. І саме головне, що я в TikTok спрашував, зараз стоїть питання, ну вже воно не стоїть, вже ми його вирішили. Хто не підписаний на мене в TikTok, то заходьте, підписуйтесь. Там я задаю такі короткі питання, і ми там вирішуємо деякі спорні моменти. Було питання, яка коса лучше, Schumacher чи оригінальна, джондіровська? Дивіться, джондіровська оригінальна виглядає ось отак. В неї прижимні жабки тут є. Палець, бачите, він у нас стоїть соєвий, бачите, в нього носик короткий. Ось оця відстань. Якщо пшеничний, в нього носик длинний. Він теж є джондіровський оригінальний. На шумахеровських та сама система. Є з носиком коротким, а є з длинним. Но тільки в шумахеровських пальцях в них, виходить, звідси йде продовження і сюди. І то есть до заднього болта, до заднього кріплення, до цього болта, до заднього. Воно, виходить, палець, він сам як прижимна жабка. І у ці жабки не треба потім їх регулювати, міняти, слідкувати за ним. Воно вже там виповнює функцію одразу і жабки прижимної, і ріжучого пальцю. Це Schumacher. Ще чим плюс Schumacher, що я зараз для себе виділив такого. Дивіться, нам зараз треба поміняти всю косу, тому що в нас вона з Америки як приїхала, ми оце не міняли, у нас вже порвало пару раз косу там, як заїжджаєш десь на сирувати або на мілку соломку, і воно починає жувати вже це. Ну, це тільки знос коси. Ну, так як у нас було багато було кредитів за комбайн, ми ще не розрахувались були. Ну, зараз вже, слава Богу, розрахувались за комбайн, вже комбайн офіційно наш. Не могли ми собі дозволити поміняти всю косу. Там десь поміняли якісь пальці, десь підкупив жабок, підкупив сегментів. До чого я веду? Дивіться, у нас 70 пальців стоїть. Оригінальний палець 1000 гривень один. Schumacher один палець у офіційного дилера в Агрістарі я спрашував, 600 гривень один шумахеровський палець. Ось в цьому і різниця. Дивіться, зараз, по-перше, Schumacher, він більше, як я вважаю, предназначений для пшениці, тому що John Deere з завода ставить на свої жатки для європейського ринку пальці Schumacher. Він їх офіційно продає. Тільки там написано John Deere, все те саме, тільки зелений колір і John Deere'овський каталожний номер. Це завод ставить на свої жатки. А для американського ринку він ставить отакі пальці. Так як у нас жатка з Америки, у нас сої 80 гектарів, це не дуже багато. Для нас оці пальці, я вважаю, що вони не актуальні. Тому ми зараз будемо переходити на пальці Schumacher. Якщо вам цікаво буде далі спостерігати, що і як ми будемо купляти, то підпишіться на канал, поставте лайк і слідкуйте за новими відео. Я буду, якщо вам цікаво, ви напишете це в коментарях, то я буду розказувати повністю, що ми купляли, що робили і як ми переобладнували. Переобладнувати будемо своїми силами, нічого тут важкого немає, я надіюсь, так як я зараз бачу. Але це буде трошки пізніше, коли я назбираю запчастин і будемо працювати. Ну і комбайн у нас зараз на другій базі стоїть в другому складі, ми його не хочемо зимою заводити, щоб гнати сюди, і тут жатку, щоб поміняти косу, треба жатку піднімати. Трішки буде пізніше весною. Зараз я вам теорію розказую про жатку, щось цікаве, все, що я знаю. Schumacher, він, як я ще раз повторюсь, вважаю, для пшениці та, можливо, для ріпаку. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, хто досвідчений, хто косив і на тій косі, і на цій. І, виходить, пшениці у нас 200 гектарів. Соя може коситися на цих пальцях шумахеровських доволі непогано. А от пшениця на оцих пальцях мені не подобається, як вона косить. По-перше, у нас ще була стара жатка, і ми теж там мудохались постійно з цією косою, з цими, ну там почти такого ж самого типу пальці, прижимні жабки теж окремо. І це ми постійно мудохаємося з цією косою, що на тій жатці, що на цій. І я вже, чесно кажучи, не хочеться, хочеться щось попробувати. У мене сусід, друг, комбайн 2266, у нього РК жатка, вона з Європи прийшла сразу з Schumacher. Він, по-перше, приїхав, откосив, по-моєму, і так на неї. І в нього і на бізоні стояла попередня, теж на Schumacher переробив, каже, горя не знає. Вообще все класно. І я поначалу сумнівався, а потім уже думаю, та ні, треба щось міняти, треба переходити на щось друге, тим більше ціна питання. 1000 гривень палець, 70 штук, і 600 гривень палець, який, можливо, буде краще робити, але я впевнений, що він буде краще робити, то різниця є. Так, що нам для цього потрібно, щоб переобладнатись на Schumacher? Ми зараз, я купляю пальці. До речі, в кого, може, комбайнерів завалялись, за налічку куплю пальці шумахеровські, тільки ніякі не аналоги. Оригінальні, або зелені оригінальні, або чорні оригінальні шумахеровські пальці. Куплю і будемо ми міняти косу, так як вона вже у нас порвана, і вона не підходить під ті сегменти шумахеровські. П'ятка коси теж міняється у нас. Ось оця. Ну а сам редуктор МКШ, він залишається наш. Тому зараз я збираю запчастини і будемо переходити на Schumacher. Ще моменти. В цьому році буде капітальний ремонт жатки, тому що довго ми чекали. Уже, знаєте, ну косу нам по-любому в цьому році треба поміняти, бо у нас вона взагалі вже не коса. Її жує постійно, трішки солома відходить, жує, косу рве. Їдеш ото на комбайні і переживаєш, щоб нічого не случилось. Швидкості не можеш дати, починає ремінь буксувати. Тому по-любому в цьому році ми цим зайнялися вже все, виділили кошти. Переобладнання на косу Schumacher близько 100 тисяч гривень вийде нам. Але це вже треба зробити, бо воно вже реально страшно, страшно косити на ньому. Ну а це не робота, коли ти їдеш на поле, коса в тебе заїхав, залітаєш, зараз думаєш, убереш швидко, воно хрусь і одірвало. Отут ось це місце у нас саме більше рве. Так як бачите, отут з'єднання коси.
І ми вже тут і знизу пластину, і зверху пластини робили. І воно все одно відриває, знаходить місце, де відривати. Ось цей участок, ось оцей. Тут, там, де початок МКШ, там, де йде привод. І до кінця. Отут сама велика нагрузка на цьому участку. І це його постійно тут рве. Так що все, в цьому році вже вирішено було. Так, ну що, тільки я відзняв відео, мені якраз підвезли дуже гарний приклад. Дивіться, всі види пальців, майже всі, що можливо встановити на цю жатку, у нас тут зібрано. І хочу вам показати вже наглядно. Зробимо вставочку якраз. У мене, бачите, які ж пальці стоять. Ось. Коротенькі, короткий носик. Ось мені підвезли оригінальні джондіровські, тільки пшеничні. Ось бачите, який у них носик. Так, ось бачите, який носик відрізняється. Ось я його ложу на ці дирки, і як відрізняється носик. Оце, виходить, знизу соєві у нас стоять, а ось оце, виходить, з длинним носиком, ось з оцим, за який я держусь. Оце пшеничні. Вони, бачите, тут ідуть, ну, по очереді вони, хто не знає, вони отак ідуть по очереді. Типа двойний, одинарний носик, двойний, одинарний, отак воно і йдуть. Оце, виходить, джондіровський оригінал для, можна сказати, американського ринку, для жаток флекс. Йдемо далі. Підвезли мені шумахеровські. Бачите, зелені — це Schumacher робить для John Deere. Оригінальний Schumacher — це ось. Бачите, тут товстий надпис. Зверніть увагу на оцю перемичку, на оцю ось. Бачите, яка вона тонка. Запам'ятайте. Оригінальний Schumacher. В нього стоїть ось двоєчка і номер каталожний. 165 20 В05. Оце оригінальний Schumacher. І зверніть увагу, є підробка Schumacher. Бо ось бачите, тут букви такі товстенькі, SCH стоять. Тут ось Made in Germany написано. А у підробці вони такі тонкуваті, тонкуваті букви. Ось, бачите, оце у нас справа теж оригінальний Schumacher, тільки він трішки з меншими носиками. Наскільки я знаю, це вроді би соєвий, оце соєвий палець, він коротший. Можливо, ще є коротший для сої. Тоже двоєчка стоїть. Це означає, як мені сказали, отут зазор 12 мм між пластинами. Отут 12 мм. Каталожний номер 165-38. Оце вже Schumacher робить під John Deere такі. Оце, походу, або стара версія, от дивіться, вона з квадратними дірками. Тут тільки нижні дірки відрізняються. Тут, виходить, написано 18 111 на 12. 12 – це оцей зазор, ще раз повторюю. Отут зазорчик. А тут 10 616 на оцьому. Чим вони відрізняються? Що на тому, що на тому, тут вибита SCH Schumacher. І відрізняються вони ось. Дивіться, яка тут тонка перепонка і тут товста перепонка.
Оце їхня різниця. І ось іще, тут же ж дірки теж, бачите, тут квадратні дірки, а тут одна кругла і одна така овалом зроблена. Ми будемо ставити отакі по більшій мірі. Ну, а там, що перепаде, ще може будемо дивитися, як вони будуть ставати. Це мені дали для проби. По діркам вони ось надіваю на болти. На болти накидую. На болти ця стає, ця стає. З овальною діркою, з квадратною діркою. Стає. Шумахеровська по діркам. Стає квадратними, круглими. Все стає. Тоже все стає. Всі вони стають. Дивіться, що нам ще під шумахерівську косу треба. Отут, бачите, отут ходить коса. І виходить, для Schumacher отакі треба підкладки, щоб задок коси, щоб двигався по... Ось, бачите, воно витерло. Ось де коса бігала. Ось воно з'їдає оцю кромку. Є одинарні такі, а є, бачите, вон де коса бігала. Тоже ось тут лейба SCH, але зелений колір, джондіровський. І ось воно, бачите, коса як витерла. Ось. Оце теж зношуючийся елемент, по чому бігає коса. І ще Schumacher придумав таку прикольну штучку. Отакі ролики. Отут стається планочка, і отут зверху прикручується оця штука, оцей ролик. І коса бігає ось по цьому ролику. Цей ролик піджимає косу вперед, щоб воно легше ходило, менше тертя було об цю планку. Ну і бачите, ролик тут отакий ось. Вони є двох типів. Один зверху піджимає, другий знизу. Ось, бачите, які, чи вони відрізняються. Бачите, роликами. Того піджим знизу, а того зверху. Це для того, щоб коса легше бігала. Фух, розказав вам вроді все про пальці. Все, які варіанти є. Оце ми будемо переробляти на отакі пальці шумахеровські. Так що, кому цікаво було, підпишіться на канал. Далі вже будемо переобладнувати косу і буде, я думаю, видніше. Ну, а оці пальці, вони просто стають з тими самими жабками, що й оригіналі. Знизу підкручуються, зверху жабки, і стара коса залишається сегментами. Для Schumacher косу треба буде міняти. Косу викидуєш, бо тут і сегменти, бачите, не коротенькі. В Schumacher вони, тут виходить, якби сегментик стає, бачите, на два болта, ну хоча вони двойні йдуть. А в Schumacher йде ще сегмент, він ширший, він на, ну, якби на три дірки займає місце, але кріпиться на дві.
Ну і плюс ще одна проблема на цій жатці, яка приїхала з Америки, ну і для нашого ринку, теж я вам розкажу зараз. До речі, теж купив запчастинки, зараз обійду на ту сторону і розкажу вам цікавий момент. Так, ще вам показую один момент. Бачите, ось пальці, вони з пластику зроблені, з композиту. Вони ще зроблені, зверхня оболочка в них з одного матеріалу, внутрішня з другого. Ось, бачите, як воно зроблено. І оце, виходить, оці потім, як вони зношуються, це, до речі, вже нові оригінальні, може, да, деякі тут вже нові оригінальні джондіровські. І бачите, воно ось оце зношується і починає оцим воно як працювати як крючок оце. І потім воно починає солому оцю всю отак по кругу ганяти, колоски викидувати за жатку. Якби воно хватало, знаєте, там на 2 сезони, на 3, там з нашими гектарами, можливо, я б і не задумався за це, за оці пальці. А так, це теж відмінність європейської жатки від американської. В американської, бачите, стоїть отакі пальці, всі композитні стоять. Ось, бачите, їх по шнеку йдуть, скільки їх штук там, а 49 штук на всьому шнекі йдуть, по каталогу пише. І оце воно починає, отам десь починає відслаюватися, отам десь починає слаюватися, починає так колоски, раз так круте, а круте, круте, отак, раз і колосок випригнув, раз і випригнув. Із-за цих крючків. І буває, дивишся, ну що обороти великі, ти їх аж не замічаєш, ці пальці, як вони крутяться в комбайні. І ти дивишся, воно раз починає викидувати колоски. Думаєш, та що таке? Останавливаєш жатку, а там вже починає отаке творитися, бачите? Отаке. Що було вирішено? На європейських жатках стоять залізні пальці. У нас на 9500 комбайні на жатці на старій теж стояли залізні, ні одного пальця я не поміняв. Міняли розхідники, те, що пластикове, але желізні пальці я не поміняв. Он ще їх там пачка лежить з 9500, там набрались їх в запас, а вони і не пригодились. І що було вирішено? Отакий комплектик теж у комбайнерів за налічку взяв. Він коштує, по-моєму, 7 тисяч в офіційного дилера. Я взяв за 4300, знайшов там Viber групу, покупляв уже. Уже на всю жатку купив. Ось такий комплект. І розкажу вам, що тут в цьому комплекті повинно бути. Як працює взагалі ця система все. Я зараз вам її прямо тут зберу. Так, палець залізний. Всередині стоїть, у цьому шнекі стоїть вал. Отак вставляється. Так, тут ще треба глазок. Бачите, глазок тут спеціальний, під желізні вже. Під желізні, у нього він люфтить, звісно, ну, вроді би по каталогу пише, що цей глазок, що правильний. Так, оцих пальців в цьому комплекті 10 штук.
Пластинка і скоба. Ось, при вас збираю. Отак, це зараз зберу. Отак. Так, отут вставляється другий шплінт, але я вам наглядно просто покажу. Отака система, бачите? Отут ще один шплінтик вставляється, просто це не цей, там другі шплінти, вони йдуть спеціальні такою з большою виямкою. І, блін, отут ще колпачок ставиться залізний. І через нього шплінтик. Оце така система пальців. Вони на цих такі стоять. Що тут цікавого? Оця планка, вона зроблена для того, і ось оцей розріз, бачите, спеціальне послаблення пальця, щоб якщо він вдаряється об камінь або щось попадає, він отут лопається, ось в цьому місці, це спеціально зроблено. І оця планка потім його просто держить на оцьому. Він тоді там тіліпається, але він нікуди не дівається, ні в кабіну не вилітає, ні в комбайн не проскочить. Тобто тут все предусмотрено, щоб желізний палець він не пішов в комбайн. Це зроблено тут. Тому ми теж будемо переходити на отаку систему, на оці пальці. Оці вроді би залишаються старі у нас. Ну, вони підходять і на ті, і на ті пальці. Але отака система залізна, і забудемо за оцю фігню. Це, можливо, зроблено там, де багато каміння або ще щось. А, ну, і ось ще отакий глазочок. Отакий глазок. Тут теж є вони під композитні пальці, тут більша дірка, бо під композитні палець він товстіший сам по собі. В нього отут тонше, там, де він вставляється, а далі він оцієї оболочки в зеленій або чорній, він там товстіший. Отак він і працює, бачите? Отак, горне. І так працює ця система. Оце ми будемо переходити в цьому році, і вже жатка у нас буде ідеальна. До речі, оці у нас фари щось не світяться, не знаю. Підключаємо всю проводку, ці фари щось не хочуть світитися. Хто знає, в чому причина, скажіть. Підшипники теж ми багато замінили в жатці підшипників, там, де оці шнеки підшипники, ми їх всі замінили ще в минулому році. Ще по мотовилу давайте вам вернусь, розкажу, бо забув один момент. Ось, до речі, наглядно. Бачите, ось з якими втулками тут на мотовило. Це теж важливий момент. Там, де мотовило крутиться, по оцім, воно ж, виходить, прокручується отут, розумієте, да? І треться об оці, як сказати, сухарі. Зараз є два види. І бачите, отакий, тут два, виходить, якби дві половинки, вони збираються в одну, і зверху такий хомут залізний. А є отака система.
Бачите, вона без залізного хомута, вона просто з двох половинок і просто як крабик раз і взялася. Ну, не знаю, я небагато попрацював цими, ну, такими і такими. Сказати, що краще, що ні, не можу. Але зараз випробовуємо і ті, і ці. Теж трішки можемо підкупити отаких, можливо, в кого є, теж можемо купити. І оце теж помотовило. Оце, якщо поставити поганої якості оці пластмаски, може у вас оцю трубу перетерти у цьому місці. Ось у цьому. Тут спеціальний композит треба, бо буде перетирати. І перетре трубу потім, як ремонтується це, витачується у токаря отут проставочка така залізна, вставляється сюди і обварюються граблини. У нас на 9500 було так зроблено. А це ще, бачите, труба заводська, вона йде сплошна отак і нічого тут не перероблено. Вроді би все вам розказав, да? Фух. 27 минут розказував за одну жатку. Ну, це треба було зробити. Я думаю, для вас буде цікаво мій досвід, бо коли я вибирав собі жатку, дуже мало інформації було, щоб отак розказали по датчикам, як воно працює, як воно не працює. Дуже було мало інформації. Тому це для вас. Дивлюсь, комбайни зараз там грибуть, розгрібають, а це вам буде відео для того, щоб як правильно вибрати жатку для себе. Все, всім дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поставте лайк. Ну і у кого є запчастинки, ті, що я казав на протязі відео, тому я залишаю свої контакти під відео, в описі відео, так що зв'яжіться зі мною, якщо щось є. Все, всім дякую, всім пока.